Секретарем, давайте проголосуємо. Хто за? За порядок денний. На порядок денний виноситься два питання. Перше – про погодження проекту рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до бюджету Володимир-Волинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І друге питання різне. Чи є доповнення до порядку денного? За порядок денний, хто за? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Раїса Степанівна, будь ласка.
В проєкті внесення змін до бюджету передбачено внесення змін по міжбюджетним трансфертам. У зв'язку з тим, що нам надійшов міжбюджетний трансфер з державного бюджету через обласний бюджет, виділили субвенцію на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати грошової компенсації за належне отримання жилі приміщення учасникам війни, інвалідам, яким передбачено надання компенсації на житло. Перше питання. І друге питання, яке було винесено в проєкті на сесію, на, на виконком, це зміна цільового призначення субвенції, яка виділялася рішенням попередньої сесії по запиту військової частини. Я маю пропозицію в зв'язку з тим, що ми отримали деякі уточнення і необхідно по другому питанню внести зміни до програми, це питання винести на розгляд чергової сесії. Наразі зміна буде стосуватися тільки надання житлової компенсації на житло. шість мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто три.
Скільки? Кільком учасникам?
Плюс-мінус три.
Три учасники. Це на трьох учасників.
А, як там по сумі пропорційно воно чи як?
Ні, ні, ні.
Йде від склад
По складу сім'ї.
По чекам, там є ціла формула для розрахунку.
сім'ї,
То ми,
вони ті, що перебувають на черзі.
ми голосуємо тільки за одне.
За перше питання. Я друге питання знімаю з розгляду. Там є дві пропозиції про внесення змін, тільки за одну.
Тоді голосуємо за шість мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто три гривні субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб і так далі. Хто за? Ми голосуємо за це, щоб зняти?
Я думаю, перевіряють документи, та й все.
І голосувати за те, щоб зняти.
Ні, ну ми проголосували за
А, за, за
Ну, ну, ну.
одне.
одне питання. Так, так, так.
Так, питання різне. Хто хоче виступити? Оголошення, пропозиції. Всім дякую за роботу.
І вам дякую.